Всім привіт, шановні друзі, в цьому випуску це навіть не конфлікт інтересів. Бурбас звинуватив Шевченка в корупції. Зінченко має дуже гарні перспективи в Арсеналі, що вирішив клуб. Суркіс підтвердив пропозицію Бешикташа щодо Шапаренка. Президент Динамо пояснив, чому трансфер не відбувся. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Президент Динамо Ігор Суркіс розповів про спроби підписати лідера киян Миколу Шапаренка минулого літа. Я, як президент клубу, пошуткував, що Шапаренко коштує триста мільйонів, тому що хтось з Шахтаря сказав, що Судаков коштує сто п'ятдесят мільйонів. Але ні один, ні інший не коштує таких грошей. Усі розумні люди розуміють, що я пожартував, а диванні журналісти писали, що триста мільйонів коштує один, а сто п'ятдесят інший. Але я пожартував, можливо, недоречно. Так, у всіх є певна ціна. Щодо Шапаренка можу сказати, що була пропозиція з Бешикташа. Мені зателефонував інший президент і запитав, чи готовий я продати Шапаренка. Перш за все, я запитав у Шапаренка, і він мені сказав, що до Туреччини їхати не хоче. Все, більше пропозицій щодо Шапаренка не було. Якщо він бачить себе в одному з топ п'яти чемпіонатів, то повинен прогресувати і розібратися, розповів Суркіс в інтерв'ю Football Hub. Тренерський штаб Арсеналу визначився з кандидатом на позицію лівого захисника. Каноніри мають намір підписати футболіста збірної Італії. Англійський клуб готовий позбутися Олександра Зінченка заради цього трансферу, повідомляє Інтерлайв. Головний тренер Арсеналу Мікель Артета, як і раніше, вважає, що йому необхідно посилити команду, щоб боротися з Манчестер Сіті за чемпіонський титул в А П Л. Окрім форварда, каноніри мають намір підписати нового лівого захисника. Однією з пріоритетних трансферних цілей Арсеналу став двадцятишестирічний захисник збірної Італії Федеріко Ді Марко. Англійський клуб готовий запропонувати Інтеру не лише тридцять мільйонів євро, а й Олександра Зінченка. Реакція самого українця на цю інформацію поки що невідома. Минулого сезону двадцятисемирічний Зінченко втратив місце в основі Арсеналу. Але під час літньої підготовки канонірів Мікель Артета знову почав випускати українця на поле. Трансфер Олександра до Інтера стане можливим не раніше січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Як повідомляє Ігор Бурбас, Челсі може підписати українського голкіпера Владислава Крапивцова. Контракт із воротарем поки не укладено, він перебуває на перегляді у резервній команді. Джерело додає, що до футболіста також проявляв інтерес Саутгемптон. Але клуб вирішив не використовувати свою єдину квоту не на громадянина Є С. Керівництво португальської Бенфіки провело попередні переговори з англійським Манчестер Юнайтед. Два клуби обговорили можливий трансфер воротаря збірної України Анатолія Трубіна. Червоні дияволи вже півроку цікавляться молодим футболістом Орлів, повідомляє Абола. Анатолій Трубін перейшов до Бенфіки влітку дві тисячі двадцять третього року. Він одразу став основним воротарем португальської команди і привернув увагу грандів європейського футболу. Орли отримали вже декілька запитів щодо трансферу гравця, але вирішили залишити голкіпера в команді ще на сезон. Контракт Трубіна з Бенфікою діє до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Це означає, що португальці можуть просити у потенційних покупців будь-яку суму відступних за свого футболіста. Орли хочуть заробити на трансфері Трубіна сорок п'ять мільйонів євро, але Манчестер Юнайтед хоче знизити ціну. Клуби мають цілий рік на те, щоб узгодити трансфер. Попри інтерес з боку інших команд, Манчестер Юнайтед має намір домовитися з Бенфікою про перехід Трубіна до кінця сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Тренерський штаб англійської команди хоче замінити Андре Онана, чия гра у воротах давно критикується. Голкіпер Реала Андрій Лунін недешево обійдеться потенційним покупцям. Нещодавно авторитетне іспанське видання «Марка» повідомило, що українець повністю домовився про новий чотирьохрічний контракт із королівським клубом. Однак, як стверджує портал Планета Реал Мадрид, це не означає, що Лунін тепер залишиться в Реалі. Більше того, джерело додає, голкіпера можуть продати в майбутньому, і клуб вже встановив нову ціну на воротаря. Мадридці хочуть виручити за українця тридцять п'ять мільйонів євро. Вказується, що в Реалі з повагою сприймають подібне рішення, оскільки тепер Лунін піде не безкоштовно, а принесе клубу гроші. Журналіст Ігор Бурбас обвинувачує президента УАФ Андрія Шевченка в корупції. Я помітив таку деталь. Збірна в нас поки що не в Адідас. Але ми останнім часом почали помічати, що Андрій Шевченко почав носити кросівки Адідас. Раніше він спортивні бренди без контракту не носив. Думаю, що якщо у Шевченка є особистий контракт з Адідас, а наша збірна гола боса, це не зовсім нормально. Це навіть не конфлікт інтересів, це корупційна складова.
Щоб проштовхувати саме Adidas, а не інших виробників. Це пряма корупція, сказав Бурбас у ефірі власного ютуб-каналу. Нагадаю, останні сім років збірні України одягали Джома, втім іспанський бренд вляпався в скандал, продовжуючи працювати в Росії навіть після повномасштабного вторгнення. УАФ довго шукала заміну, навіть на Євро дві тисячі двадцять чотири довелося виступати в старій формі. першого вересня УАФ офіційно повідомила про початок співпраці з німецьким гігантом Adidas. Повноцінна презентація Adidas запланована на жовтень. І вже потім команда Сергія Реброва приміряє новинку. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!